Уряд Німеччини посилює вимоги для одержувачів соціальної допомоги, нові правила стосовно відстані до роботи та покарання за нелегальну роботу. З якого моменту потрібно буде жити на власні заощадження в Німеччині та ще про багато чого іншого, що в тій чи іншій мірі буде впливати на українців в Німеччині вже у найближчому майбутньому. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Пару секунд і ми починаємо. Німецький уряд погодив новий законопроект, що передбачає жорстокіші правила для отримувачів допомоги Bürgergeld. Про це другого жовтня заявив міністр праці Хубертус Хайль. Це рішення було ухвалено німецьким урядом, і законопроект, запропонований міністром праці Хубертусом Хайлем від ес пе де, має набути чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Коментуючи реформи, Хубертус Хайль заявив: сприяння та підвищення кваліфікації залишаються основою програми Bürgergeld, щоб допомогти людям знайти роботу. Але ті, хто не співпрацює або займається нелегальною роботою, Schwarzarbeit, повинні очікувати на жорстокі наслідки. Однією з найважливіших змін є можливість скорочення виплат на тридцять відсотків протягом трьох місяців у разі відмови від прийнятної роботи. Проте скорочення виплат на житло та опалення не передбачене. Згідно з новими правилами, дорога до роботи тривалістю до трьох годин на день для тих, хто працює на повний робочий день, буде вважатися також нормою. Це означає, що вже скоро вам будуть пропонувати розширити коло пошуку роботи до відстані, яка передбачає дорогу на роботу в півтори години. Якщо тривалість робочого дня не перевищує шести годин, допустимий час на дорогу в один кінець може становити до двох з половиною годин. Посилення правил спрямоване на підвищення рівня схвалення програми Bürgergeld серед населення. Багато з цих змін обговорювалися вже тривалий час, і остаточне рішення здебільшого стосувалося уточнення деталей. Всі ці реформи, друзі, є частиною великої, аж в сорок дев'ять пунктів так званої ініціативи зростання від світлофорного уряду Німеччини. До цієї ініціативи входять також суворіші санкції за нелегальну працю. Ті, кого впіймають на нелегальній роботі, підпадають під скорочення соціальних виплат. Раніше загрожувало лише покарання за соціальне шахрайство. Відтепер центри зайнятості будуть зобов'язані повідомити про підозри щодо нелегальної роботи також і митну службу. Вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року почнуть діяти нові правила для біженців та тимчасових працівників, так званих ляйарбайтер. У рамках цієї ініціативи будуть введені нові стимули. Довготривалі безробітні, які працевлаштувались та вже працюють повний рік і сплачують соціально-страхові внески та не отримують Bürgergeld, будуть нагороджені премією у розмірі тисяча євро. Ця сума названа світлофорним урядом стартовим фінансуванням.
Зміни також передбачають стимули для людей з недостатнім знанням німецької мови. Роботодавці зможуть отримувати субсидії, якщо нададуть роботу біженцям, які погано володіють німецькою і мають низькі шанси на працевлаштування, та направлять їх на мовні курси за спеціальністю. Це положення спрямоване на реалізацію програми Job Turbo прискореного працевлаштування біженців, прийнятої урядом ще у дві тисячі двадцять третьому році. Ще під час презентації цієї програми минулого року Хубертус Хайль зазначив: мовний бар'єр знижується, настав час іти працювати. Нові правила також стосуватимуться тимчасової зайнятості. Зміни передбачають відкриття цієї сфери для кваліфікованих працівників з-за кордону. Метою реформи є постійна інтеграція іноземних тимчасових працівників у компанії, щоб вирішити проблему нестачі кваліфікованих кадрів, повідомив про це міністр праці. Ваші заощадження, Шонфермьоген, тобто особисті активи, які не враховуються при державній підтримці, у майбутньому будуть захищені на менш короткий період. Отримувачі соціальної допомоги Bürgergeld будуть зобов'язані вже після шести місяців підтримки від держави використовувати власні заощадження, якщо вони перевищують сорок тисяч євро. На сьогодні цей термін становить дванадцять місяців. І не забувайте, що для кожної додаткової особи в сім'ї залишаються захищеними ще п'ятнадцять тисяч євро. Останнім часом у Німеччині все частіше обговорюється питання про скорочення допомоги українським біженцям. Зокрема, генеральний секретар Вільної демократичної партії ес пе де Біжан Джир-Сарай вважає, що новоприбулі біженці з України в майбутньому більше не повинні отримувати таку допомогу. За його словами, скасування стандартної допомоги по безробіттю для українських біженців має стати додатковим стимулом для пошуку роботи. Крім того, один із лідерів фракції ха де ес ха ес ес у Бундестазі Торстен Фрай теж заявив, що виплата грошей для громадян біженцям від війни створює абсолютно хибні стимули. Він закликав принаймні припинити виплату допомоги українським чоловікам у Німеччині, які придатні до військової служби. Також канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав сотні тисяч українців, які знайшли притулок в Україні, влаштовуватися на роботу. Станом на липень дві тисячі двадцять четвертого року близько двохсот шістдесяти тисяч українців із семисот тисяч працездатних українців, які прибули до Німеччини, вже були працевлаштовані. Із них приблизно двісті тринадцять тисяч сплачували соціальні внески, ще п'ятдесят три тисячі мали MINIJOB. І це попри труднощі з адаптацією до нової країни. За словами міністра праці Хубертус Хайль, у вересні вісім тисяч п'ятсот громадян України працевлаштувалися на первинному ринку праці, пройшли навчання або зайнялися самозайнятістю. Це більш ніж удвічі більше порівняно з вереснем дві тисячі двадцять третього року.
Ці цифри свідчать про те, що ініціатива JobTurbo чітко працює, підкреслив міністр, маючи на увазі програму, спрямовану на інтеграцію біженців на ринок праці Німеччини. Глава Федерального агентства зайнятості Андреа Налес зазначила, що ринок праці поки не дуже сприятливий до українців, однак, за її словами, тенденція йде у правильному напрямку. Однією з перешкод є плутанина з процедурою визнання професійних кваліфікацій у Німеччині. Окрім проблем з визнанням кваліфікацій, мовний бар'єр також залишається суттєвою перешкодою для працевлаштування. Питання про перехід українських біженців з виплат Bürgergeld до виплат заявникам на притулок Asyl, які нещодавно висловлювалися представниками Еф Ді Пі, отримувало чітку відмову від Андреа Налес. Для швидкого працевлаштування людей необхідно утримуватися від цього, зазначила вона. З Bürgergeld існує повна можливість для працевлаштування, а в рамках закону про допомогу на притулок Asyl це буде зробити важче та ще й з затримками. На цьому все, друзі. Це були останні новини стосовно майбутніх змін, які в тій чи іншій мірі вплинуть на життя багатьох українців тут в Німеччині. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео через свої соціальні мережі, щоб його змогли побачити якомога більше людей, і не забувайте за вподобайку, за яку від мене для вас заздалегідь велика подяка. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!